Планета кіно. Це щось! Гей, Ніко! Вау! Як тут відпадно! Круто! Це повітряні сили Санти! Я стану найкращим юним пілотом! Ніко! Обережно! Негайно зупинись! Стелла, Я з дитинства мріяла бути в упрясті Санти. Лише один олень матиме за честь доєднатися до повітряного загону Санти. Ось заради чого все це. Руууу! У тебе жодних шансів. А, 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 ти зможеш! А, Ніко! Ніко! Одесани! А, а... А, вони зникли. Безсаний! Різдва. Не буде. Що? О, ні. Вони наші і не мрійте. Ах ти, вражина! Нам не можна програти! З тобою все добре. Не хвилюйся про нас! Нас. Погнали! Я знаю, мені подобається цей двір. Ніко за північним сяйвом. А може ти посунися? Рогатий! Що за істерика? Ми шо? Щоб ти сказився? Шо? Я лемін! У всіх кінотеатрах з 5 грудня.